Достроковий поєдинок та перемога. Івано-франківець Станіслав Хмильковський здобув першість у всесвітньому чемпіонаті з бійцівської боротьби турніру WWFC 22 «Бійцівський вечір у Карпатах» у ваговій категорії 120 кілограм. Цьогоріч турнір відбувався на Прикарпатті у селі Яблуниця. Нокаутом Станіслав виборов першість у юного супротивника з Молдови. Розповідає, до даних змагань готувався тривалий час. Відтак результатом задоволений.
Спорт для мене це вже, знаєте, таке, як попав в цю систему, вже не можу звідси вийти. Та. Тобто я вже, ну, це таке залежність від спорту. Я вже не можу. Бої для мене це то, що я доказую, що українці це козаки незламні духу. І вони хочуть всюди перемагати, і вони будуть про себе говорити на весь світ. Весь світ буде знати, що таке Україна, що такі козаки є, і ми будемо до останнього, ми будемо перемагати на будь-яких фронтах.
Професійним спортом Станіслав займається понад 10 років. Переможець українських та міжнародних турнірів. Тренер Олексій Рошак каже, незважаючи на попередню травму Станіслава, він здобув перемогу та продемонстрував свою неабияку майстерність.
Ну, в принципі, якби з роботою справились. Перша хвилина першого раунду, 37 секунда, я думаю, вона, ну, це все за себе само говорить. Мене в першу чергу цікавить його здоров'я, що він не травмувався. Бачите, на цих змаганнях, в принципі, якби любі професійні поєдинки передбачають якісь мікротравми, травми. От. Ну, напевно, це саме більше, за що я переживаю, щоб не було якихось серйозних травм, ну, після яких спортсмен там вибуває з тренувального процесу, або взагалі які лишаються потім наслідком на життя.
Наразі Станіслав Хмельковський – інтерконтинентальний чемпіон світу з кікбоксингу, володар поясу серед професіоналів у важкій вазі, чемпіон Європи та володар поясу професійного китайського турніру та неодноразовий переможець професійних турнірів з кікбоксингу. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.